Супротиви або опори на шляху до змін та трансформацій. Останнім часом мені все частіше ставлять запитання, як боротися з опорами і супротивами під час малювання нейрографіки і чому вони взагалі виникають. Давайте розбиратися разом. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. В цьому відео я буду більше говорити про супротиви саме під час малювання нейрографіки, бо це метод, в якому я працюю. Але ця інформація також актуальна і для інших ситуацій, коли ми стаємо на шлях змін і трансформацій. Для початку розберемо види супротивів за способом їх проявлення, а потім поговоримо, як з ними справлятися. Отже, під час малювання нейрографіки можуть виникати такі супротиви: тілесні, емоційні, інтелектуальні і зовнішні супротиви. Як же проявляється кожен з них, ми зараз про це поговоримо. Але спочатку я хочу пояснити, чому саме виникають супротиви на шляху до змін та трансформацій. Перше, що я хочу сказати, це полюбіть свої супротиви, бо коли вони виникають, це означає, що у вашому запиті почали відбуватися трансформації на дуже глибинному рівні. Тому вітаю вас! І ще, полюбіть свої супротиви, але не ведіться у них на поводу. У нас є звичні уявлення про те, як усе має бути, і для багатьох людей вийти за їхні рамки дуже складно. І стереотипний розум продовжує ходити колами одними і тими самими маршрутами, і тим самим залишаючись у глухому куті. Коли ми малюємо нейрографіку, то в буквальному сенсі ламаємо шаблони свого мислення щодо обраної в даному малюнку теми. Ми долаємо стереотипи і знаходимо нові можливості. Я вам нагадаю, що під час малювання нейророботи ми занурюємося в прошарки нашого несвідомого. І ще, наш мозок не хоче змін, наш мозок любить стабільність і постійність, тому він завжди проти будь-яких змін. Йому головне, щоб ви фізично жили. А як ви живете, тобто якість вашого життя його взагалі не цікавить. Тому на будь-які зміни наш мозок буде давати супротиви. Плюс у нас в нашому несвідомому є свої блокуючі програми і установки, які відразу реагують на ваші зміни. Тому супротиви – це класно. Це означає, що ви все робите вірно, що ви на вірному шляху. Але якщо в процесі малювання ви не стикаєтесь з якимось опорами чи супротивами і все йде як по маслу, то не поспішайте засмучуватися, що ви робите щось не так. Найчастіше це свідчить про те, що тема вже досить добре опрацьована, і ви практично за крок від її вирішення. Однак може бути і таке, що ви просто не йдете в глибину своєї теми і тим самим уникаєте будь-якого роду опорів і намагаєтеся оминути, так скажемо, підводні камені.
Отже, під час малювання нейрографіки можуть виникати такі супротиви: тілесні, емоційні, інтелектуальні і зовнішні супротиви. Зараз поговоримо про тілесний супротив. Тілесний супротив, мабуть, найбільш явний і яскравий, і тому досить часто він буває неприємний. Тілесний супротив може проявлятися як головний біль або будь-який інший біль, що виникає раптово, в момент малювання. Також це може бути утруднене або прискорене дихання, відчуття тяжкості в грудях, відчуття стиснення в будь-якій ділянці тіла. Також це може бути кашель, нежить, раптовий напад голоду або інколи і нудота, комок в горлі, втома, апатія і непереборне бажання спати. Але не бійтеся, це тимчасовий ефект, який минає вже в процесі малювання і є нічим іншим, як психосоматичною реакцією. Саме ця реакція свідчить про те, що ви знайшли больову точку і потрапили в саму суть свого паттерну, який заважає вам реалізувати ваш запит. А оскільки будь-які зміни звичних моделей поведінки не подобаються нашому мозку, то він захищається всіма можливими способами. І діяти через тіло для нашого мозку – це знайома історія. Згадайте, коли ви втомилися або не хочете робити щось дуже неприємне, то нерідко можна захворіти прямо на рівному місці. Це найпростіший приклад прояву психосоматики. Як справлятися з тілесним супротивом? Тілесний опір важливо визнати і пояснити собі, що це всього лише супротив, і ви зможете його подолати, звісно, якщо захочете. Можна подихати, тобто виконати якісь дихальні вправи. Можна трохи струсити тіло, щоб скинути ці неприємні відчуття, помасажувати ділянку, де виник дискомфорт, і попити водички. До речі, бажано завжди під рукою мати склянку чистої води, коли ви малюєте нейрографіку. Далі ми розберемо емоційний супротив. Емоційний супротив зазвичай проявляється різним ступенем роздратування. У цей момент дратує все – від маркерів і олівців, які малюють якось не так, до всіх, хто наближається занадто близько до того, хто малює. Також можуть бути злість, гнів, тривога, страх, смуток, туга, навіть сльози або відчуття безвиходності в цей момент. Ці прояви не такі страшні, як тілесні, але теж можуть викликати дискомфорт. Однак і вони минають у процесі малювання, якщо ви робите все правильно. Як же справлятися з емоційними супротивами? Емоційний опір або супротив так само важливо помітити і визнати, і дозволити собі прожити цю емоцію, ту емоцію, яка виникла. Поплакати, якщо хочеться, порвати там, я не знаю, аркуш паперу, погніватися, позлитися. Дайте собі деякий час на це. І можна запитати в себе в цей момент, чому я зараз відчуваю цю емоцію, що мене дратує, що мене змушує сумувати, від чого мені хочеться плакати.
І знайдіть причину емоції в глибині себе. Емоція – це розмова з вашою підсвідомістю напряму. Саме вона про щось вам сигналізує, і тільки ви самі можете зрозуміти про що. Наступний супротив чи опір, коли ми малюємо наші нейророботи, це інтелектуальний супротив. І він є найпідступніший і найнепомітніший, і розпізнати йому самому буває непросто, бо суто зовні він не так явно проявляється, як два попередніх. Проявами інтелектуального супротиву можуть бути думки про те, що ви займаєтеся якоюсь несенітницею в даний момент. Це можуть бути думки типу «Я людина з двома вищими освітами, яка обіймає високу посаду і малюю якісь каракулі. Що за маячня взагалі?» Також ви можете згадати про невідкладні і важливіші справи, які раптово виникли, про які ви раптово подумали. І це може бути думка типу «Я згадала, що мені ж потрібно написати допис, піду напишу, а потім домалюю». Це також інтелектуальний супротив. Далі це можуть бути сумніви в тому, що нейрографіка взагалі працює. Це може бути думка типу «Це якась містика, езотерика, це псевдонаука. Ну як малювання кіл і трикутників може допомогти мені заробити мільйон?» Це також інтелектуальний супротив. І ще це може бути почуття провини за витрачені на себе час і гроші, яких і так вічно не вистачає. І як же справлятися з такого роду опорами, що виникають в процесі малювання нейрографіки, то я вам дам таку рекомендацію, що на інтелектуальний опір постарайтеся взагалі не звертати увагу. Але тільки після того, як ви відстежили, як ви усвідомили, що це саме інтелектуальний опір, просто я тебе бачу, але працюю далі. Інтелектуальний опір – це не що інше, як спроба нашої свідомості повернути собі контроль над ситуацією. Однак ми працюємо з підсвідомістю, і контроль свідомості в цій справі нам не потрібен. Обійти інтелектуальний опір іноді буває дуже непросто, особливо самотужки, і тут вам на допомогу може прийти досвідчений коуч-нейрограф, який зможе не тільки провести вас через усі рівні опору, а й допоможе побачити і зрозуміти першопричини вашої проблеми. І нагадую, що треба полюбити свої супротиви, бо коли вони виникають, це означає, що у вашому запиті почали відбуватися зміни, почали відбуватися трансформації на дуже глибинному рівні. І ще один вид супротиву – це зовнішній супротив. Я не знаю, як це працює, але цей супротив якось формується в моєму просторі Особливо, коли я починаю працювати з важливими для мене темами. Отож, зовнішній супротив – це коли ви почали малювати нейрографічну роботу, і тут ви усім відразу потрібні. Діти щось від вас хочуть, чоловіку треба ваша порада от прямо зараз. Вам телефонують люди, які вже багато років не виходили на зв'язок. Також може пропасти світло, перестають писати маркери і інші зовнішні події, які хочуть вас відволікти від вашої роботи і від ваших змін. Це, знаєте, як коли ви приймаєте рішення, що сьогодні ви сідаєте на дієту, то обов'язково хтось принесе якийсь смаколик. І це також про зовнішній супротив. У будь-якому разі, яким би не був ваш опір, просто продовжуйте малювати. Під час малювання нейрографіки рекомендую вам пити воду, пити водичку і продовжуйте малювати. Якщо ви зіткнулися з сильним опором під час роботи, це сигнал про те, що тема справді актуальна, болюча і давно потребує опрацювання. Не бійтеся йти в супротив. Нейрографіка допоможе вам перетворити обмеження на ресурс. Не сумнівайтеся. І для тих, хто хоче помалювати нейрографіку, то я в описі під цим відео залишаю посилання на інформацію про майстер-класи в записі. Тому, кому цікаво, переходьте і приєднуйтеся.